Борта идут, 24 без сопровождения были, сейчас идут на майданчик.
Не буду говорить.
Центр спеціальне призначення два дні тому назад. Саме цікаве, що це пускова Грузії після захоплення, після цієї тридцятиденної війни, яка була в Грузії. Це говорить про те, що крім того було в Луганській області, облік проходить і зброя, і для пушки 2,42 БМД-2. Тобто він був боєуклад цієї зони, яка була захоплена. Поранений. Хто із них хто, ми не помилилися.
Давайте работать, а потом примем решение.
Да, давайте так. Тоді зараз.
Есть.
Це от номера наказів, це погони.
Они сейчас работают как раз.
Так.
А вот эти
Так. Федоренко, Федоренко. 35-й наказ. 235-й.
Особенно з рук.
Рівняй! Струнко! Рівняй до середини! Товариш Верховний Головнокомандуючий, особовий склад Збройних сил України, прикордонної служби і Національної гвардії по вашому наказу вишукано. Виконуючий обов'язки міністра оборони генерал-полковник Коваль.
Здравствуйте, товарищи!
Вільно!
Я хочу подякувати вам за те, як ви гідно несете службу, за те, що в найдраматичніші часи ви стали на захист України, тому що ворог, який кинув нам виклик, достатньо сильний. Вони тимчасово окупували Крим, спробували дестабілізувати ситуацію на півдні і сході України. Їхня провокація провалилась в Одеській області, в Харківській області, в Дніпропетровській області, в Миколаївській і Херсонській. Вони змогли дестабілізувати ситуацію тільки в Донецькій і Луганській області, підготувавши провокаторів і диверсантів, підготувавши терористів, керуючи своїми спецслужбами їхні дії, вони спробували повністю взяти під контроль Донецьку і Луганську область. Але завдяки мужності і сміливості наших військових, наших командирів, ми змогли очистити від них північ Луганської області, Західний Донбас, південь Донецької області. І зараз ми з вами просуваємось в напрямку, щоб повністю очистити від терористів-диверсантів нашу країну, повністю очистити Донецьку і Луганську область, щоб знову ці регіони повернувся мир, щоб знову наші громадяни могли спокійно жити і працювати на власну країну і на власні родини. Я сумую разом з вами і сумує з нами вся Україна за загибеллю наших військових, наших військовослужбовців, працівників Служби безпеки, Національної гвардії. Це справжні герої. Найближчим часом у нас відбудуться президентські вибори. І ми з вами будемо мати легітимного президента, який виконає свій конституційний обов'язок. І всі герої отримають державні нагороди, найвищі державні нагороди, тому що Батьківщина цінує і шанує вас. Ви в цих важких умовах захистили країну. Ви врятували незалежність і недоторканність нашої держави. Я від всієї держави, від уряду дякую всім вам за вашу позицію, за ваш героїзм, за ваші дії, за гідне виконання вами своїх службових обов'язків. Разом з Міністерством оборони ми зараз нагородимо відзнаками тих, хто тут присутній, хто показав себе гідним воїном. Я шкодую, що тут не всі герої присутні, багато з них і зараз несе бойове чергування, але ж нагороди.
Командир аеромобільного взводу, аеромобільної роти 13-го окремого аеромобільного батальйону.
Вітаю вас, народу. Дякую за службу.
Ткачука Ігоря Дмитровича. Щербину Святослава Анатолійовича.
Вітаю вас, народу. Дякую за службу.
Наказ міністра оборони складу, в яких закінчився строк вислуги у попередньому військовому званні, присвоїти чергові військові звання.
Дякую за службу.
Вони взяли козака.
Служу українському народу.
Капітан, старшому лейтенанту
Товариш Верховного Головнокомандувача Михайло Леонідович, за вашим наказом пішов. Дякую за службу.
Відповідно до указу президента,
Служу українському народу.
особам офіцерського складу, лейтенанту Розличу Павлу Івановичу.
Збройні сили. Значить, шановні товариші, наказом міністра оборони іменної вогнепальної бригади і Добровський Михайло Віталійович, командир 95-ї окремої аеромобільної бригади 8-го армійського корпусу.
Дякую.
Те, що Верховного командуючий доведено, що
І я переконаний, що саме тут, у нас, ми покажемо всьому світу, що в Україні мужня армія, професійні спецслужби, і що саме тут, в Україні, ми покажемо всьому світу, що здатні захистити свою батьківщину, незалежно від того, який ворог нам погрожує. Весь світ сьогодні дивиться на вас, і разом з усіма патріотами України всі цивілізовані країни пишаються вашим героїзмом. Ще раз дякую.
Пані, мистецтво можна трохи.
А тут вода наповнена.
Не можна, це не технічне відновлення, знаю право на
Ну, хлопці причому що да, є можливість.
ремонтні групи по напрямкам бронетанкове озброєння. Ремонтне призначення. Такі.
Вот это я понимаю. Леша.
Саша.